Пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які постійно чи тимчасово проживають за межами України, а також мешканці тимчасово окупованих територій, зобов'язані пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня поточного року. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Новий сервіс для ідентифікації. Щорічна процедура фізичної ідентифікації тепер може бути проведена дистанційно за допомогою відеоконференц-зв'язку. Пенсійний фонд України реалізував цю можливість через веб-портал електронних послуг, спростивши процес для громадян, які не можуть особисто відвідати відділення. Для проходження ідентифікації за допомогою відеозв'язку необхідно виконати такі кроки на веб-порталі електронних послуг. Перше. Подати заявку. У верхній частині екрану натиснути на вкладку «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Друге. Ознайомитись з категоріями отримувачів і натиснути «Продовжити», якщо ви належите до однієї з них. Заповнити дані. У формі необхідно заповнити всі обов'язкові поля, позначені зірочкою. Обрати зв'язок. Вибрати зі списку бажаний спосіб відеоідентифікації: Google Meet, Signal, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Для тих, хто за кордоном, особи, які тимчасово проживають за межами України, повинні поставити відповідну позначку. Мешканцям тимчасово окупованих територій цю позначку ставити не потрібно. Інформація про точний час і дату проведення відеоконференції буде надіслана заявникові на електронну пошту після опрацювання його звернення. Нагадаємо, в Україні у 2026 році зростуть пенсії. Найбільше отримають пенсіонери зі стажем і ті, чиї виплати прив'язані до мінімальної зарплати. Друзі, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, аби і надалі залишатись в курсі подій в Україні та світі.